Ви побачите документальний фільм про собаку Ніду та про її життя в дворі. Вона мітить територію. Вона тут все помітила, але дощ змив це послання. І Ніда змушена мітити знову. Собака Ніда дуже віддана своїй зграї і дуже віддана зграї, яка у неї є в селі Новостав. Це життя собаки Ніди у дворі. Собака життя у дворі. Це частина перша. Собака Ніда спокійно гуляє, її зграя відпочиває. Навкруг тиша, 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 дуже спокійно. Ніхто не нападає. Собаці Ніді, собаці Ніді зараз легко. Собака Ніда – вірний друг людини і хижак, має породу хижака. Але вона не кровожерлива, як всі пітбулі. Вона взірець для наслідування. З неї треба брати приклад. Єдиний пітбуль, який прожив дванадцять років і нікого не зачепив, це собака Ніда. Собака Ніда дуже вихована собака, на неї потрібно рівнятися. Кінець, це частина друга. Наша собака дуже віддана своїй зграї.
Дуже собака.
Вона знаходиться, як ми казали, в дворі, на своїй території. Вихована собака. І не дозволить, щоб її ображали якісь.
Собака.
Собака Ніда дуже гарна собака. Має породу хижака, але вона не кровожерлива, не кровожерлива. Вона взірець для наслідування, відданий друг та відданий друг та відданий друг та гарний захисник своєї зграї. А також, а також, а також Гарний будинку. Дуже відданий пес соба... Ніда. Кінець другої.
Частина третя. Собака Ніда лежить спокійно.
До, за її територію в дворі доведеться ще поборотися. Їй знадобиться сьогодні вдача, відданість і вдача. І ще раз відданість, і ще раз вдача. Собака Ніда має мати, має силу вихованої собаки, і тому вона не, не дозволяє, вона не дозволяє, щоб її хтось зачіпав.
Це частина
Кінець третьої четверта. Собака Ніда прямує в інший двір, в свій двір. Зараз вона теж на своїй території, в іншому дворі. Сьогодні їй треба буде захищати два двори. Цей, з якого вона іде, і той, в якому вона живе. Дитя... А також дитячий майданчик від злих загарбників собак. Кінець. Це частина п'ята. Собака Ніда гуляє, вона мітила свою територію. Не дивлячись ні, ні, ні на що, вона оглядає територію. Береже свою територію. Її зграя пішла з двору, з двору і сказала, і наказали, щоб вона охороняла цю зграю. Що й вона робить? Вона дуже тихо дивиться і наблюдає за всім, за всім, що робиться. Навкруг тиша. Все спокійно. Люди ходять, все спокійно. Собака Ніда дежурить, сторожить, охороняє територію. Собака Ніда віддана своїй зграї собака. Самиці її виду будь-яких видів, гієни, леви, гієни, леви, вов... вовчиці та собаки помічають першими непроханих гостей. Ніда є ста- самою старшою у зграї в Рівному. Циган – це головний ссавець, головний та старший ссавець.
Головний та старший савець Жужа. Наймолодша молодша та головна мол, наймолодша головна самиця материнського виду. Лінда наймолодша сам, самиця зграї. І Ніда головна старша самиця зграї. Кінець п'ятої частини. Разом вони захищають територію. Частина шоста. Собака Ніда все ще на своїй території. Вона непереможна. Вона дала слово своїй зграї і дотримається цього слова. Сьогодні собака Ніда працює сама, без допомоги. Все спокійно. Їй треба буде самій спробувати вижити, захищати свою територію. Собака Ніда. Віддана собака. Кінець шостої частини. Собака Ніда сидить і думає, треба переступати кордон через другий двір чи ні. Нас... Ріш... Насмілиться вона перейти через свою територію, залишити цю територію. Узнаєте потім, незабаром. Кінець сьомої частини. Частина. Собака Ніда все ж таки насмілилась перейти кордон своєї території та перейти на іншу територію.
Частина дев'ята.
Кінець восьмої частини. Собака Ніда відпочиває. Сьогодні їй пощастило. Соба... Сьогодні собаці Ніді пощастило. Собака Ніда не зустрілась мор... лицем до морди, мордою до морди із своїми суперниками. Вона блискуче захистила свою територію.
І довела, і довела, що чому саме вона є головною та старшою самицею зграї. Кінець дев'ятої частини.
Частина десять.
Собака Ніда на відпочинку. Вона відпочиває. Вона чудово захистила свою територію.
А злих собак.
Від собаки не атакували. І вона довела, чому саме вона, чому саме вона є головною та самою головною.
Старшою самицею.
Чому вона є самою головною. Самою головною. Собака Ніда справилася з завданням. Сонячна гарна погода. А собака Ніда просто спокійно собі сидить і відпочиває. Кінець десятої частини. Саме час сказати, що собака Ніда прибула. Її зграя прибула. Кінець фільму. Кінець десятої частини.